Народ, э, э, сейчас э, снимем таку серию интересную, назовем их э, «Житомирские ласощі для Льоні Бобошка». Или ответы на ваші коментарі. Ви там всі пишете це тапочки. Типа, що ти Льоні прицеп на рекламу не привезеш? І в такому духі багато дуже коментарів. Я все ніяк не було время снять. Не обращайте внимания на мої амплуа, я вже ко сну готовився, но тут пішов в отхоже место, включив TikTok. Обо всем по порядку дивимося, я розказую. Ех, Значить, е, з чого начнемо? Начнемо здалека. А ну, постав паузу, я зараз соберусь мислями. Е, значить, е, вкратце. Їхав я весь день сьогодні, часов тринадцять за рулем, доїхали до Житомирської області. Я надихався воздухом полезних, ми в лісі десь знаходимося. Е, З'їв соміка жареного і понесло мене на творчество. Значить, е, я ж кажу, готовився спати, пішов, почав листати TikTok, тому що я завжди там в тій комнатці листаю TikTok. Ну це ж інтересно, там лайки, всі ці діла. І тут в мене вилазить відео. Е, Давайте я вам покажу, а потім далі розкажу. А ну, паузу. І так, ось о, це відео.
Ай, трохи ми розстроїлись, звісно, все.
Льонька розстроївся.
Ну, зараз вам покажемо, що ж до чого як. Так, глядачі, дивіться, тут який колір, тут який колір. І дивіться, тут який колір рами.
Битка американського впарили Льоньки.
В общем, тут, тут получається гнутий швеллер, гнутий. Тут получається швеллер катаний.
Холодно катаний, там гаряче катаний, все як нормально.
Фу. І видно, тут виходить, що тут була сварка, тут залазив своїми руцями гарними, все.
Це можете в Тіктокі знайти.
В общем-то, більше всього, що прицеп був скручений.
О, Господи.
Рама була скручена на ньому, і його тупо переварили. І все. Бо я ж кажу, тут виходить гнутий, а там виходить катаний швеллер стоїть. Ну, воно і видно по цьому. І, звичайно, краска відрізняється. Оця покраска і оця покраска. В общем-то, отак вирізали його раму і заново уварили швеллера які. А, трохи підрозстроїлись, блін, ну як от так? Ну свої ж люди, знаєте як. Це ж не то, що чужого купляв. Ну скажи, Льоня, та була така халепа, все. Поломив, скрутив раму, переварили, зробили, в принципі, все воно рівненько, все красиво лежить.
Це там на задньому фоні не миші шуршать в отелі, це супруга моя туди-сюди ходить.
Не додовбешся. Якби глядачі, ну як, поки воно було грязно, замацюрене, його так практично і не видно було все. Ну ми ж його помили, ми ж його побачили все діло.
Опа.
А, трохи, трохи, бачите, трохи є розстройство.
Би Боярський сказав чиназес.
А ну пишіть, купили ви такий прицеп чи не купили? Попадос чи не попадос? Ну, в принципі, я ж тут, що одне, що розстроює, що ну чого дурить?
Конечно, зальот.
Ну нащо дурить? Сказав правду. Так і так, так і так. Льоня, хоч бери, хоч не бери.
І почав я коментарі читати, що мене ще сподвигло відео вам снять.
І все.
Там Короче, куча. Ось написано, чоловік написав, де там ви купляєте, треба Михайла Коломойця купляти. Вот. І почав я відео вам знімати, там погані є коментарі, є дуже погані, є сильно погані. Короче, є заблокіровані. Там хтось щось рекламує. В общем, зараз я вам все розкажу по порядку. Три місяці назад примерно. Дзвонить мені номер, беру, каже: "Алло, здрасте, це Льоня Бобошко". Кажу: "Ну привіт". Туди-сюди, каже, а що там те з прицепами, там, туди-ми-сюди-ми. Е, здалека Льоня зайшов, <laughs> дуже здалека, як этот, з Житомира заїхав. Короче, тудим-сюдим, сюдим-сюдим, балакаєм, балакаєм, каже, прицеп мені надо. Що там, кажу, этот, за прицеп? Та оце ж в мене є старий, може, отремонтуємо. Там е, той старий прицеп, який він розказував, що в нього на круг поворотний клине, там, ну, короче, всьому амінь. В итоге там же ж ви поняли, такі дирки під пальці на тих прицепах старих розбиті. Ну, ти ж, каже, понімаєш, що це може якось там ми рекламу сняли туди-сюди. Та, кажу, я все понімаю, ну е, мені реклама взагалі не треба, типу, я з тим не справляюсь на тот момент. Уточню, кажу, з тим не справляюсь, що в мене зараз є закази. Ага. Побалакали, побалакали, каже, ну а скільки оце доплатити треба? Ну, я ж <clears throat> беру калькулятор, кажу, зараз перезвоню туди-сюди, щось там поїхав, приїхав, ну, такое свої движення. Считав, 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 думаю, <clears throat> зачем мені реклама, правильно? А потім думаю, це ж підписчиків добавиться, монетизація, туди-сюди, я економіст бывший. Висчитав, що выгодно, короче, сделать, ну, як сказать, не то, що подарок совсем. Сделать прицеп, типа, м, ну и реклама, вы поняли, дальше со всеми составляющими. Успех, успех, мама, це успех, сто тисяч підписчиків, табличка, ця латунна, чи яка вона там. Е, Звоню Льоні, чесно, цифру вже не помню, ну, що то или сорок тисяч гривень я йому сказав. Типа, я забираю старий, отдаю тобі сделанный повністю з новим кузовом. Е, доставки там мої эти. Короче, я посчитав, що я посчитав? Чи п'ятдесят тисяч. По-моєму, я тільки стоимость металла посчитав і все. То есть, не роботу сварщика, не свою, не аренди, вообще нічого не считав. Кажу, ну от якщо тебе устроїть, типа там полтосик і новий прицеп у тебе.
І почалося це, та ти понімаєш, що це стільки грошей немає. Та я це таку суму не насобираю там і, ну, короче, от така от движуха, типа. І ото ми побалакали з Льоней, і разговор наш закончився на этом месте. Ну, тепер таке відео вилазить, я <laughs> не знаю, ну, мене повеселило, я спать хотів, тепер не буду бодрствувати. Зараз підемо в ліс, наверное, білі грибочки собирати. Или шишки елові. Или аличу. Вот. Напишіть, що думаєте, ну, то есть, багато з вас писали коментарі. От така ситуація, я <laughs> созрел, я отвечаю вам, що про прицепи на рекламу і всі діла. От, е, якби воно сюжет давно крутився, просто не було моменту снять, а тут, а тут такое. Все, ставимо лайки, підписуємося. Всім пока. Ще одна ремарочка. От за таким ми прицеп з ним балакали, я тобі кажу, я тобі привозю зроблений повністю прицеп. Ну і твою рухлядь забираю, то есть. Ну, дорого. Ну, буває. Як рама зварена, вона лопнуть може, наскільки я чув. Оп, бачите, дивіться, що. Ти мені мішаєш творити. Все, напишіть коментарі, що думаєте. Мені просто. Ну, я більше поржать люблю, чим все оце. Це, посміятися це саме то. Тоді настроєння хороше, можна творити чудеса.